Доброго дня! Я професор Шин Юнмі з класу догляду за красою бізнес-школи Atomy. Сьогодні ви будете вивчати чотири продукти вечірнього догляду Atomy. Кажуть, що шкіру потрібно спочатку очистити, щоб потім заповнити, і заповнити, щоб вона стала молодшою. Щоб досягти чітких результатів від високоефективних чудових продуктів догляду за шкірою лінії Atomy, включаючи синергічні ампули для абсолютного селективного догляду за шкірою, які обіцяють дивовижні зміни шкіри, спочатку потрібно очистити шкіру. Чотири продукти вечірнього догляду Atomy допомагають упорядкувати шкіру через систематичне та професійне очищення та догляд за відмерлими клітинами, очищаючи шкіру, а також заповнюючи її багатими поживними речовинами для догляду за шкірою Atomy. Ви всі знаєте про відомі чотири продукти вечірнього догляду Atomy, правда? Домашній естетичний догляд протягом трьохсот шістдесяти п'яти днів не лише підтримує здоров'я шкіри, але й забезпечує миттєві покращення для ясної та прозорої шкіри з чотирма продуктами вечірнього догляду Atomy. Сьогодні я розповім, чому потрібні ці чотири продукти вечірнього догляду, чому вони особливі та як їх можна використовувати більш ефективно. Згідно з доповіддю про тренди очищення в Південній Кореї, споживачі після ковід дев'ятнадцять стали більше цікавитися здоров'ям, а також зросла увага до чистоти та гігієни в догляді за шкірою. Крім того, люди стали прагнути до природного здоров'я шкіри, а не просто до зовнішнього вигляду. Важливість догляду за шкірою знову підкреслюється. Щодо високого попиту на глибоке очищення, більше половини респондентів, п'ятдесят дев'ять цілих сім десятих відсотка, зазначили, що намагаються ретельно очищати залишки, що стало першим місцем. Особливо ввечері шістдесят сім відсотків обирають подвійне очищення, а чотирнадцять відсотків – потрійне, що свідчить про те, що багаторазове очищення займає вісімдесят відсотків і що споживачі особливо піклуються про видалення втоми та відходів з шкіри, накопичених протягом дня. вісімдесят шість відсотків усіх респондентів вважають, що очищення стало важливішим для здоров'я шкіри порівняно з періодом до ковід дев'ятнадцять. сімдесят п'ять відсотків респондентів відповіли, що після ковід дев'ятнадцять потрібне індивідуальне очищення відповідно до зміненого стану шкіри. Зростання інтересу до догляду за шкірою та потреби в чистоті і гігієні підтверджує зростаючу необхідність високоякісного глибокого очищення. Вечірній глибокий догляд за шкірою не лише підтримує здоров'я шкіри через гігієну та чистоту, але й стає початком краси шкіри завдяки систематичному та правильному режиму очищення. Тепер це не вибір, а необхідність.
Який стан нашої шкіри після повернення з вулиці? Після ранкового догляду за шкірою та макіяжу, а також через дрібний пил і різні відходи, шкіра, ймовірно, буде дуже втомленою і виснаженою. Якщо після виходу на вулицю не провести належне очищення, по-перше, залишкові бактерії та віруси можуть зашкодити здоров'ю шкіри та нашому організму. По-друге, накопичення відмерлих клітин, себуму та залишків макіяжу в порах може призвести до їх забруднення, викликаючи проблеми зі шкірою, такі як вугрі та чорні точки. По-третє, якщо не видалити відходи з шкіри, це призведе до звуження капілярів і погіршення кровообігу. Це викликає сухість шкіри та пігментацію. По-четверте, нормальний цикл шкіри порушується, і кисень та поживні речовини не доставляються належним чином, що призводить до уповільнення метаболізму. Більше того, якщо залишаються відходи та надмірний роговий шар, навіть найкращі активні інгредієнти в догляді за шкірою не будуть правильно всмоктуватися, тому бажаного ефекту не досягти. Навіть найдорожча косметика стане просто марною витратою грошей. Саме тому справжній догляд за шкірою починається не з того, як добре його наносити, а з того, як добре його підготувати. Систематичний та ефективний догляд за шкірою, який робить нашу шкіру найчистішою та найчистішою, це вечірній догляд. Яка особлива причина чотирьох продуктів вечірнього догляду Atomy? По-перше, ефективне та систематичне очищення та догляд за відлущуванням запобігають проблемам зі шкірою та старінню. По-друге, готує шкіру в оптимальному стані для максимізації ефекту догляду Atomy. По-третє, завдяки багатим і різноманітним інгредієнтам, відповідним кожному етапу, покращується стан шкіри. По-четверте, миттєві зміни шкіри після використання безпосередньо демонструють відмінну ефективність та цінність косметики Atomy. Вечірній догляд Atomy складається з четвертих продуктів, які включають очищення та маску, що дозволяє одночасно доглядати за відлущуванням та проблемами шкіри. Як і наша бажана шкіра, білий короб з ніжним пастельним принтом виглядає дуже чисто та елегантно. Чи не так? У цьому наборі є чотири продукти: глибокий очищувач, пінка для вмивання, пілінговий гель та маска. Глибокий очищувач не тільки ефективно очищає, але й постачає живильні речовини. Пінка для вмивання проводить вторинне очищення пор від забруднень та залишків. Пілінговий гель забезпечує м'який догляд за відлущуванням, надаючи шкірі еластичності. Маска для обличчя покращує шкіру, роблячи її гладкою та пружною. Таким чином, за допомогою цих четвертих продуктів можна здійснити поетапне очищення, яке доглядає за забрудненнями, залишками, відлущуванням та еластичністю шкіри.
Тепер ви можете отримати професійний догляд, як у дорогому естетичному салоні, прямо вдома. Давайте розглянемо кожен з четвертих продуктів вечірнього догляду Atomy. Перший етап очищення – це глибокий очищувач. Якщо ви сьогодні використовували тонер, консилер, пудру або сонцезахисний крем, або навіть якщо ви не робили нічого, вам обов'язково потрібно використати глибокий очищувач сьогодні ввечері. Чому ж, якщо ви нічого не робили? Наша шкіра щодня виробляє себум, особливо в даний час. Різні забруднення, такі як дрібні частинки пилу та шкідливі речовини, можуть прилипати до нашої шкіри, викликаючи різні проблеми та старіння. Як діамант можна різати тільки діамантом, так і глибокий очищувач. Видаляє масляні забруднення, що прилипли до шкіри, перетворюючи їх на кремоподібну текстуру. Це дозволяє значно м'якше та ефективніше очищати шкіру. Що особливого в глибокому очищувачі Atomy Evening Care? Ви навіть не уявляли, що очищення може одночасно постачати живильні речовини. Глибокий очищувач Atomy Evening Care має подвійний ефект – глибоке очищення і живлення. Глибокий очищувач вечірнього догляду Atomy має функцію мінус, яка глибоко очищає шкіру від макіяжу та забруднень, а також функцію плюс, яка забезпечує миттєве живлення, покращуючи стан шкіри. Давайте розглянемо три етапи глибокого очищувача Atomy. Етап один. Догляд за потоком шкіри. Після нанесення глибокого очищувача м'яко масажуйте, щоб сприяти нормальному кровообігу шкіри. Етап два. Очищувальний ефект для шкіри. Під час масажу частинки глибокого очищувача очищають шкіру від залишків себуму, макіяжу та інших забруднень. Етап три. Ефект пом'якшення шкіри. Очищення одночасно доглядає за захисним бар'єром шкіри, покращуючи її вологість та блиск. Тож давайте розглянемо конкретні інгредієнти та їх ефекти. Завдяки наявності екстракту женьшеню та екстракту гінкго білоба вони надають енергію втомленій шкірі протягом дня, зберігаючи її зволоженою та пружною. Базова вода сама по собі відрізняється. Антиоксидантний ефект зеленого чаю не лише очищає шкіру, але й допомагає зробити її ясною. Екстракт моркви, багатий на жиророзчинний вітамін А та ацетат токоферолу допомагають живити та зволожувати шкіру, роблячи її сяючою. Глибокий очищувач для вечірнього догляду стає ще більш привабливим при використанні. Він має білу кремоподібну текстуру з відчуттям пружності. Оскільки він не стікає, його дуже зручно використовувати. Це олійно-кремова текстура, оптимально поєднуюча водну та олійну фази, що усуває незручності, пов'язані з використанням очищувальної олії. Вона має багатий шовковистий відчуття, дуже м'яка та гладка на дотик. Під час масажу вона поступово перетворюється на олійну текстуру, яка м'яко розчиняє себум, макіяж.
та інші забруднення, що накопичилися на шкірі. Спосіб використання. Нанесіть необхідну кількість на суху шкіру і м'яко масажуйте, а потім витріть серветкою. Айну або губи, точковий макіяж також можна легко видалити одним глибоким очищувачем, це дуже зручно, правда? Крім того, під час використання він також забезпечує шкіру поживними речовинами та доглядає за захисним бар'єром, даруючи вологий фініш. Який пінний очищувач є хорошим очищувачем? Очищувач, який видає хрусткий звук після вмивання. Продукт з густою піною та потужним очищувальним ефектом. Добрий очищувач. Здоровий очищувач не повинен видавати хрусткий звук. Хрусткий звук означає, що захисний бар'єр шкіри був видалений. Слід відкидати непотрібне. Але зберігати важливе, щоб бути хорошим пінним очищувачем. Пінний очищувач, який використовується щодня, повинен не лише мати очищувальні властивості, але й забезпечувати комфорт без стягування шкіри. Це найважливіше, правда? Тож, давайте детально розглянемо інгредієнти, ефекти пінного очищувача для догляду Atomy, які покращують стан шкіри, ефективно видаляє забруднення та макіяж, що виникають через шкідливе середовище, створюючи здорове середовище для шкіри. Чистота – це найважливіший перший крок до постачання поживних речовин та покращення проблем зі шкірою. Дрібна та щільна піна ретельно видаляє себум, забруднення та залишки, забезпечуючи ще більш чисту шкіру. Оскільки містить такі цінні компоненти, як бета-глюкан, екстракт з рису та екстракт грибів, шкіра не стягується і залишається зволоженою навіть після вмивання. Це забезпечує шкірі блиск до самого кінця. Чи не здається вам, що вже одне лише згадування рисового відвару та екстракту грибів робить тіло здоровішим? Бета-глюкан також. Відомий як суперкомпонент, що має імунні властивості, він підвищує рівень зволоження шкіри. Це пінний очищувач, який забезпечує зволожену шкіру без стягування завдяки багатому вмісту поживних речовин. При використанні достатньо лише невеликої кількості. Завдяки твердому методу виготовлення навіть така мала кількість створює багатий пінний об'єм. Чи не так? Ця висока щільність піни слугує амортизатором, зменшуючи тертя на шкірі та захищаючи її. Ця дрібна та щільна піна видаляє забруднення, такі як дрібний пил і ультрадрібний пил з наших пор, забезпечуючи чистоту шкіри зсередини.
Якщо не доглядати за відмерлими клітинами вчасно, навіть найкраща косметика погано вбирається і макіяж може швидко зсуватися. Тому регулярний догляд за відмерлими клітинами є дуже важливим. Пілінг-гель для вечірнього догляду Atomy видаляє відмерлі клітини без подразнень завдяки природним компонентам, залишаючи шкіру зволоженою та сяючою. Пілінг-гель є спеціалізованим продуктом для видалення відмерлих клітин у формі гелю під час масажу у формі гелю. Пілінгові компоненти поглинають відмерлі клітини та забруднення, а шкіра і руки тертя створюють злиплість, подібну до відмерлих клітин. На відміну від скрабів, він має менше подразнень, що дозволяє м'яко доглядати за відмерлими клітинами. Після очищення можна завершити догляд зволоженням та живленням. Давайте детально розглянемо інгредієнти та ефекти пілінг-гелю для вечірнього догляду Atomy, які покращують стан шкіри. Екстракт кори чорного верби з саліциловою кислотою м'яко видаляє непотрібні відмерлі клітини. Цей продукт створює оптимальне середовище для ефективного всмоктування косметичних інгредієнтів на етапі догляду за шкірою, сприяючи оновленню шкіри та стимулюючи процеси тонізації для переходу до нового шару шкіри. Вміст екстракту коренів рослин та водорозчинних зволожуючих компонентів допомагає видаляти відмерлі клітини шкіри та покращує її колір. Містить екстракт корки мандарина, що допомагає в догляді за шкірою ефективно, очищаючи її. Особливо пілінг-гель є продуктом, який поєднує в собі видалення відмерлих клітин та зволоження шкіри завдяки вмісту в пілінгових частинках вологи та поживних речовин. Одночасно з доглядом за відмерлими клітинами забезпечується зволоження та живлення, що робить шкіру гладкою, зволоженою та надає освіжаючий фініш, оскільки він м'яко та ніжно видаляє відмерлі клітини, рекомендуємо його як щоденний продукт для догляду за шкірою. Останній етап очищення для догляду за відмерлими клітинами – це маска, яку знімають після висихання. Це спеціальна маска для пор, яка швидко видаляє відмерлі клітини та забруднення, звужує пори і робить шкіру пружною, створюючи сяючу шкіру, як мед. Який принцип маски? Коли засіб щільно прилягає до шкіри, шкіра миттєво розслабляється, а поверхня поглинає непотрібні відмерлі клітини. Коли епідерміс розслабляється, волога та поживні речовини всмоктуються, надаючи шкірі енергії та роблячи її пружною. На сухій масці забруднення шкіри адсорбуються, і пори, які миттєво відкрилися, знову звужуються під час висихання маски, що призводить до пружної та гладкої шкіри. Давайте детальніше розглянемо інгредієнти та ефекти, які покращують стан шкіри завдяки Peel Off Mask. Цей низькоалергенний засіб для догляду за порами містить порошок аметисту, який допомагає адсорбувати себум і забруднення, підтримуючи чистоту пор.
Екстракт центелли, що міститься в продукті, допомагає доглядати за гладкою шкірою, щільно прилягаючи до неї і зменшуючи обвислість. Надаючи шкірі пружність, завдяки вмісту порошку з перлів, продукт м'яко доглядає за грубою поверхнею шкіри та покращує текстуру, допомагаючи досягти ясного та прозорого тону шкіри. Цей гель має щільну та молочну текстуру, що забезпечує ідеальне прилягання, адсорбуючи себум і забруднення між текстурою шкіри, що дозволяє легко їх видалити. Спосіб використання. Рівномірно нанесіть маску Peel-Off на все обличчя за винятком області навколо очей і рота. Нанесіть достатню кількість, щоб шкіра стала кольоровою, але не занадто тонко. Після повного висихання зніміть маску, починаючи знизу, вгору. Як після догляду, легенько умивайте обличчя холодною водою або протріть тонером, і ви швидко відчуєте, як шкіра стає яскравою та пружною. Шкіра стала такою гладкою, що хочеться торкатися її знову і знову. Але не варто зупинятися на цьому. Заверште свою звичайну рутину догляду за шкірою. Чотири продукти Atomy Evening Care, які я сьогодні представив, слід використовувати в такій послідовності: глибокий очищувач, пінка для вмивання, пілінг гелі та маска. Ви зможете відчути ефект домашнього естетичного догляду, як у професіонала. Зверніть увагу, що в дні, коли шкіра сильно суха або чутлива, не використовуйте пілінг гелі та маску одночасно. Як можна отримати чотири продукти Atomy Evening Care, які революційно змінять вашу шкіру? Щоночі, щоб ви могли побачити ефект чотирьох етапів, набір складається з чотирьох продуктів: глибокий очищувач, пінка для вмивання, пілінг гелі та маска. Щоб ви могли отримати помітні результати завдяки регулярному догляду, при покупці набору з чотирьох продуктів є спеціальні цінові переваги. Не пропустіть їх. Від очищення до маски – чотири етапи для догляду за шкірою, які роблять її ясною та прозорою. Відчуйте магічні моменти домашнього естетичного догляду з чотирма продуктами Atomy Evening Care, які забезпечують професійний догляд як у салоні щовечора у вашій кімнаті. Початок і кінець догляду за шкірою, очищення. Сподіваюсь, ви скористаєтеся чотири продуктами Atomy Evening Care. Відчуйте, як ваша шкіра змінюється завдяки очищенню. Дякую.